З вами MTZ.Ok, займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ. Сьогодні в нас на огляді йдуть ось такі рульові колеса, або ще як їх називають кермо, або просто рулі. Йдуть вони старого варіанту або нового, двохспицеві або трьохспицеві. Також до них у нас є ось такі чохли. Йдуть вони або шкіряні, або шкірозамінник. Також є у нас ось такі, як то їх кажуть, лінивці руля або допомагательні такі рукоятки на кермо. Є вони варіанти ось такі простіші, є максимально прості, які йдуть на легкових автомобілях з таким широким зажимом, або є ось такий класний варіант, він йде на підшипнику. Тобто тут немає ніяких звуків, наприклад, як отут, де в нас крутиться, просто буде на ось цьому гровері. Ось так виглядає. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.